День у день город, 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 город. Фух, нема кінця й краю цьому городу. Агрус і той ще не весь пообривали. Полуничку вже скосили. Там далі минулорічна, вже дуже давня була, ми її взагалі вбрали. Декоративний соняшник у мене росте. Це молоденька полуничка, цього року посаджена. Ну, зарослі кропу, салати. Плантація помідорчиків перша. Дай Бог, щоб родили, щоб ніяка напасть на них не напала. Чесничок уже вибрали. Дві грядки великі. Ну і що тут у нас тепер росте? Цибулька, цибулька, морква, бурячок, чорнобривці. Баклажани якісь зовсім слабі. Цвітна капуста теж. Немає спасу від тої білокрилки, чим вже не кропили. Перчик гострий, перчик солодкий. Там звичайна капуста. Тут ще одна плантація помідорчиків. Треба нижнє листя пообрізати. Пройшла велика така злива, то добре, що хоч підв'язані були, то всі лежали в грязі. Вже такі помідорчики позав'язувалися, де більші, де менші. Залежить від сорту. Це ось такі великі. Санька, загадка, сливка. Я не пам'ятаю, тут, напевне, 8 сортів. А тут між кукурузкою у нас огірочки. І йдемо ми їх вибирати. Вже пішли огірки, вже кожен день по 5-літровому відеречку. Вже заклали 5 банок 3-літрових в погріб. А це солодка бондюелька в мене росте між огірками, щоб хоч якусь тінь давала. Плантація картоплі.
А тут у мене арахіс, вже починаю його підгортати. Вже пройдуся, зроблю вам обзор свого городу. Тут кавунці, але ми пізненько щось посадили, хоч і розсадою. Вже попасинкувала я їх. Там далі гарбузи різні сорти. Диня. Дині теж попасинкували. Але я така злива пройшла, що поприбивала все до землі. Гарбузи теж попасинкувала. Як попасинкувала, то пішли вже такі здорові гарбузи. А то не було одне бадель, бадель, бадель. Тут різні сорти і такі дудочкою, і банани, і без шкарлупки, і великий український великоплідний, і ромашка, здається, теж є. Найсмачніший, мені більше сподобався, ніж отой такий грибочками. Тут диньки, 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 диньки. А це вже запізно останні кавунці розсадою висадили, бо на городі, якби посіяли, то граки все повидирали. Тут у нас лишився кусочок землі був, вже нічим було досаджувати, то посадили гірчицю, посіяли. Ну, а так, город здоровий, вже сили обробляти його немає. Тут квасолька пізніше досаджували на вільну землю. Ще капуста теж повитягували граки. Ой, що маємо, то маємо. Ну, це не капуста, це таке щось з цією білокрилкою. А це, що раніше садили квасолю, то вже тут три сорти: біленька квочка, червона шапочка і така фіолетова. Ну і все. Там ще горошок вчора вибрала. А там далі річка. А тут, як завжди, висижують.
Лелеки вже через місяць полетять. Ось такий невеличкий обзор городу.